Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Сьогодні п'ятниця, 23 лютого. Сьогодні буде продовження рубрики «Які альткоїни я купую». Це буде третя частина, напевно, вже остання. Ці рубрики нагадую про те, що я купую, по яким цінам, що я вже купив, що я хочу купити, точки добору позиції, цілі. І це рубрика для таких основних моїх інвестицій. Є ще портфель по дуже дрібним інвестиціям, про які я не розповідаю, бо там дуже ризиковані інвестиції, і це не має сенсу для цього каналу, бо там невеликий вінрейт, і якщо ви новачок, краще навіть не дивитися за таким портфелем. Так, перша монета — це NEAR. Моя крапка входу — це 2,72. Я купував її, ще не пам'ятаю де, десь на дні, але коли робив перший раз огляд на неї, з того моменту було майже 4 ікси. Хочу нагадати, що це друга серія роликів. Перший раз я публікував свої інвестиції десь місяця 3-4 тому, і той портфель показав приблизно 10 іксів. Ви можете подивитися, все повністю прозоро і чесно. Тож з того моменту інвестиції зростали на 210%, саме ця інвестиція з моменту огляду. Зараз у мене фіксація була на 50%, коли монета зробила 2 ікси. Потім я зафіксував прибуток 50%. Коли ми скоригувалися, я ще її трохи докупив. І в мене зараз середня 2,72. Я не часто докупаю ті монети, які зафіксував якийсь там прибуток і залишився з безкоштовними монетами. Але все ж таки ця монета мені подобається, і я вважаю, що в 2024-2025 році вона може ще сильно-сильно показати потенціал. По-перше, я багато про цю монету розповідав, і з Rockstar інтеграція, і цікаво те, що у нас була така корекційна хвиля, яка швидко відновлюється, тобто інструмент показує силу. У нас ще трендово не пробите, це плече не пробите, тож навіть з поточних показників, я думаю, що для мене була б ціль це ось там 5,60, там 6 доларів. Я б тих позначок би точно тримав би і вже її не переживав би. Точка добору для мене була, якби зараз ми пішли на корекцію, це вже сильно-сильно нижче, тому що я вже фіксував профіт. Я до цього дивився, де я брав би добор, я брав би по цій ціні, це долар 75, долар 76 я там дивився, собі позначив. Тож по цій зоні я б собі добирав би цю монету. А так, всі, хто слідкує за моїм каналом, всі знають про цю монету, вже не перший раз від мене її чують, і Не буду довго зупинятися на цій монеті. Давайте далі. Так, наступна монета — це Filecoin. Ви можете сказати, що, напевно, пізно її купувати, бо вже почався такий відносно сильний рух. І, до речі, всі, хто не підписаний на Telegram, переходьте в Telegram, дивіться, бо я публікував про цю монету ще коли вона була за ціною 5,80. Ось це відео в Telegram, можете перейти, подивитися, хештег файл в пошуку вбиваєте, шукайте і ви знайдете. З того моменту ми побачили рост майже 35, майже 45%. Тобто за тиждень, чи не знаю за скільки, хоча знаю, це ж графік тижневий, <laughs> за півтора тижні показав рост 45%. Тож, якщо ви хочете дивитися від мене інформацію найшвидше, переходьте обов'язково в Telegram. Я там публікую найшвидше свої дії. Хтось скаже, що зараз вже пізно купувати, бо вже почала стадія відновлення. Я скажу, що ні. Чому? Тому що навіть якщо зараз дивитися, з піку наша монета ця скоригувалася на 96% 65 сотих. Тобто, дивіться, тут вона була 97,50, тут 96,64. Ця монета на справжньому дні, дніщенському, і зараз ми тільки в такій стадії накопичення, стадії дна. Тож, якщо б в мене не було б інвестицій в цю монету, я б купив би її на відсотки вже 50, а можливо би і на повну позицію, і тримав би собі мінімум до 25 доларів. Тобто до цього плеча, цієї сходи, про які я постійно, постійно кажу. Навіть з цих позначок, яку ціль би я для себе ставив, це мінімум 200%. Але все одно на 100% я буду закривати 50% своєї позиції. Бо, можливо, буде корекція якась, буду десь добирати і тому подібне. Тож, ця монета мені подобається, вона, до речі, якщо дивитися по історії, вона часто, як і Link по історії, на стадії, тобто на старту альтсезону, вона почала показувати, точніше, зростання завжди. Не завжди, звичайно, але зачасту це такий був один із признаків, що у нас альткоїни прокидаються. Тобто Link і ця монета. Можна ще XMR сказати, але не знаю. Тож, якщо я б не інвестував в неї, а я нічого не рекомендую інвестувати вам, тому подібне, просто демонструю свої дії. Якщо б я тут би не купував, я б зараз купив би або на 50, або на 100% своєї позиції, тримав би вдовгу. Тож не переживав би по цій монеті, тому що так, хтось каже, що, можливо, технологія застаріла, але вони працюють над своєю командою і іноді все ж таки викатують якісь там цікаві новини. Я хочу вам сказати ще раз, що я зараз не розбираю детально всі проекти, тому що якщо буду розбирати всі проєкти там детально по на молекули, то це, не знаю, це займе просто ролик години 2-3 і таке ніхто не буде дивитися. Тож я просто коротко, без води кажу, що мені подобається, що інвестую і які цілі. Крапка добору для мене була б якраз би ця зона, де я купував би 5,80. Тобто, якщо б я зараз купив би на 50%, я б тут би купив би ще на 50 і тримав би. Бо зараз все, що у нас відбувається, це стадія дна, стадія накопичення, і самі бачите, яка зараз сильна-сильна ще корекція. Повністю графік не знаю, є сенс відкривати чи ні. Давайте відкрию, бо тут толком нема чого дивитися. Ну, дивіться, тут нема чого аналізувати за графіком. Взагалі нічого немає, не відбувається. Тобто ми на дні, що тут ще можна казати? Давайте далі. Так, наступна монета — це Chiliz. Хто давно на моєму каналі, ви, напевно, пам'ятаєте, це, напевно, ролик був місяців 8 тому, коли я купував ще цю монету. Ціна була приблизно 13 центів. Десь тут я купував, можливо, тут, не пам'ятаю точно. Але купував, була просадка. Я не усереднював позицію. Чому? Тому що, я скажу чесно, мені цей проєкт не дуже подобається. Я не дуже люблю азартні ігри і тому подібне. Але чому в мене є в портфелі ця монета? Тому що завжди на булранах, на майбутньому булрані теж це буде, я впевнений, прокидаються великі інтеграції з спортивними клубами, великі інтеграції з якимись там партнерками і тому подібне. І ця монета якраз підходить під цю рубрику, тому що це ця монета, на якій будують бренд в крипті, <laughs> спортивні клуби і тому подібне. Якщо грубо кажучи, дуже грубо кажучи, це так. І я думаю, що коли буде майбутній булран, це те ж саме, що як інтеграція в бізнеси оплати криптовалютою, це те ж саме буде з цією монетою, тільки в спортивній сфері. І глобально мені цей проєкт не подобається, але я просто думаю, що він покаже зростання. Я думаю, що він може показати нові ATH навіть, тому що він ще, так, він не молодий, 21 рік, але потенціал тут є. Якщо майбутній бичачий сезон буде таким, якого ніколи не було, коли зайде там надзвичайно велика кількість грошей, я кажу там навіть не про сотні мільярдів, а про трильйони грошей, то тоді такі монетки можуть теж прокидатися і показувати дуже неорганічне зростання. І я не думаю, що ці монети будуть укатувати вниз, тому що все ж таки партнерств і команда у них така з найслабких. Тож моя ціна 0,13, якщо дивитися зараз навіть У мене зараз є збиток. Давайте подивимося, який збиток я переживав взагалі. Це 58% майже. Тобто в мене був збиток по цій монеті такий. Зараз майже беззбитковість, я нічого не буду робити з нею. Тож ця монета, якби в мене її не було, я б розглядав би її на купівлю. Цілі, звичайно, це приблизно ця зона. Навіть собі її відмічу. Я буду розглядати, що буде відбуватися з цією монетою. Так, грубо поставив, я знаю, але давайте приблизно. Це з моїх позначок там приблизно там 2 ікси. З цієї монети я 100% буду забирати 50% профіту, тобто безкоштовні інвестиції залишати. Тож, такі справи, давайте далі. Так, наступна монета це GMX. По техніці теж саме дивіться, мало що можна додати. Так, якщо там дивитися, прям якось <laughs> відкриваючи древні книжки, можливо, тут у нас перевернута голова з плечами, це, хто не знає, на зростання. <laughs> Але я фігури не люблю, ви знаєте. GMX, мені подобаються всі проекти, які пов'язані з Avalanche і відносно з Arbitrum. DEX біржа, подобається сам проєкт, все подобається. Команда, є питання до команди, CEO мені такий не дуже він подобається, але у них розраби дуже сильні, у них дуже непогана історія. Можете подивитися, напевно, на Coinbase це будуть писати. Якщо ні, то погугліть. Можна подивитися, є що цікаве. Моя крапка входу 42.78. Навіть не буду дивитися, який профіт, тут нічого цікавого. Тут аналізувати теж мало що можна, тому що у мене ціль, ну якщо в мене там інвестиції 42, то це ціль там мінімум $80 плюс, тобто 2 ікси. Але я вважаю, що цей проект, точніше не проект, а ціна цієї монети буде перебиватися, тобто перебивати ATH. Я не знаю наскільки, але як завжди на $80, там 84, 85, я буду фіксувати 50% свого профіту і залишатися з безкоштовними монетами. І думаю, що саме ці 50% безкоштовних монет я буду тримати, ну, дуже довго. Це, напевно, одна з найдовших інвестицій, яку буду тримати в себе, тому що я думаю, що проєкт буде розвиватися і децентралізованість буде з кожним роком, з кожним булраном буде все більш-більш процвітати, тому що більше грошей буде заходити, більше захочеться децентралізації, безпеки і тому подібне. Тож цей проєкт мені подобається для інвестицій на дуже довго.
Якщо вам подобається також ця інвестиція, як і мені, то ви можете взагалі навіть не виймати 50%, а тримати там років 5, <laughs> не знаю, кому як цікаво, і подивитися, що з цього станеться. Але все ж таки я по класиці буду завжди-завжди виймати свої інвестиції і залишатися з безкоштовними монетами. Остання монета — це FLOW. Хто не знає, двома словами, це для мене топ-1 блокчейн, який дозволяє масово виробляти, розробляти NFT-проекти. Я думаю, що з NFT-проектами ще не закінчено, далеко не закінчено, і мені цей блокчейн дуже подобається. Якщо дивитися навіть зараз, зараз корекція 96%, хоч останні тижні ця монета показує силу. Навіть якщо дивитися зараз, якщо буде закриватися так тиждень по бичому, надзвичайно по бичому, то це дуже-дуже добре. Це буде пахнути на те, що можемо завершити цю стадію. Хто підписаний на Telegram-канал мій, я казав, що є тут дуже схожий олдскульний паттерн, це чашка з ручкою. Так, малюю я гарно, знаю. Олдскульний паттерн чашка з ручкою, це теж не зростання. Мало хто про нього пам'ятає, але такий паттерн існує. Можливо, він може відіграти. Але це все фігня. Мені подобається більше фундамент, мені подобається зараз навіть ціна. У мене середня і близько не така, як зараз. У мене тут велика просадка по цьому проєкту. Ну, не така прям велика, але відсотків, напевно, зараз 30-40 є. Тобто на 30-40% у мене вища ціна від теперішніх. Але я взагалі не парюсь стосовно цього, тому що мені цей проєкт подобається. І хочу вам нагадати і підкреслити по психології трошки, що якщо ви вірите в свої проєкти, вам набагато-набагато простіше їх тримати і переживати просадки. Тому я завжди вам нагадую і постійно кажу, вивчайте те, що інвестуєте. Якщо вам подобається, якщо ви вірите в це, то тоді тільки купуйте. І тоді вам набагато-набагато буде простіше тримати просадки. Тому що інвестиції без просадок не існує майже. І просадки — це нормально. Тож, щоб не переживати, вам просто треба тупо вивчати свої проєкти, щоб в них вірити і розуміти взагалі, що ви купили. По цілям тут цікаві моменти. У нас, якщо дивитися навіть по трейду, я цю монету розглядаю на трейд останнім часом. Мені цікаві ці рівні, від яких я або буду дивитися реакцію, або буду торгувати від них. Навіть зараз я іноді торгую цю монету в середині дня. Не пам'ятаю, які в мене там результати, але її і Filecoin я торгую зараз в середині дня. Тому що монета схожа на те, що вона починає прокидатися. Цілі, ви самі бачите, наскільки ми на дні, 96%, це мінімум пробити цей рівень. Це, щоб його пробити, це нам взагалі нічого не зробити, це скільки?
Це там 190%, тобто я навіть не переживаю на те, що ми сходимо вище цих позначок. Тому що, як я казав, номер один в NFT, і коли почнеться булран або почнеться знов ажіотаж коло NFT, а це вже потрохи-потроху знов починається, бо є люди, які купують там NFT-шку, там якийсь камінь за там 100 тисяч <laughs> ефіріумів. Це я не пам'ятаю, які точні цифри, але там надзвичайно великі суми. Ну що, хворі люди. Але що, як я казав, монета подобається, блокчейн подобається, потенціал величезний, і я думаю, що ми будемо бачити сюди зростання і зростання. Для мене фінальні цілі, я не буду навіть покривати 50% своїх позицій від цієї монети, тобто, якщо в мене навіть позиція тут, то мінімум, де я буду розглядати щось, це 8 доларів. І то не факт, що я буду покривати 50% позиції, тому що глобально, я думаю, що ми будемо відновлюватись по цьому продукту, проєкту. Я не думаю, що ми будемо перебувати ATH, якщо будемо, звичайно, круто, але стадію відновлення ми на цьому активі навіть ще толком не побачили. Тож, ще все попереду з цим проєктом, і як інвестиція вдовго мені подобається. Давайте трохи по біткоїну пройдемось. Хто підписаний на Telegram, всі знають мої думки, але в Ютубі вже тиждень не казав нічого про біток. Двома словами, у нас є трендова. Якщо ми торгуємось над трендовою, це повноцінний висхідний тренд, це дуже добре. Якщо ми пробиваємо трендову, якщо ми торгуємось нижче трендової, це все ще неповноцінний висхідний тренд. Це коротко про тренди. Якщо дивитися по свічкам, ми бачимо, що ми зараз тестимо цю трендову, навіть пробиваємо її. Хоча зараз будуть вихідні дні, тобто там субота і неділя, і я поки що не розцінюю це як фінальне для себе закриття. Навіть якщо тиждень закриється трошки нижче цієї трендової, поки не буду розцінювати це як повноцінний ложний пробій. Якщо це був ложний пробій, це погано, звісно, це буде пахнути на корекцію. Про корекцію ви всі знаєте, які в мене очікування. Перший супротив — це приблизно там 50 тисяч доларів буде. Якщо ми його проб'ємо, то це вже 44 тисячі приблизно тут. Ця зона, нагадую, 32-34, я не думаю, що ми сюди дійдемо взагалі ближчим часом, найближчий рік-два, <laughs> не знаю. Тож ця зона взагалі для мене майже неймовірна. Якщо ми сюди сходимо, то я all-in, купую і біткоін, і ефір, і інші монети, все буду казати. Але якщо ми будемо зараз навіть коригуватися в ці зони, тобто там 44 і 40, Тут я буду розглядати для себе вже дуже-дуже великий об'єм для інвестицій також. Я буду про все казати. Ця зона 44 тисячі для мене буде розглядатися як лонгова з великим-великим об'ємом. Тобто я готовий тут ризикувати, готовий тут відкривати лонг там, з п'ятим, там, з десятим, скоріш за все, п'ятим плечем на ліквідацію без стопу і буду дивитися, що буде відбуватися. З великим об'ємом, але з маленьким плечем, ви зрозуміли мене. Тож, друзі, підписуйтесь на Telegram-канал. Якщо вам сподобався ролик, ставте, будь ласка, вподобайки. Мені дуже важливо, щоб на роликах було від 100 вподобайок. Це дуже-дуже важливо для просування мого контенту і українськомовного контенту в сфері крипти. Тож такі справи. Всім гарних вихідних, мирного неба, бережіть близьких, донатьте на ЗСУ і всім гарного дня. До побачення.